100 клітинок для маневру. У Жовкві стартував чемпіонат України зі стоклітинних шашок серед спортсменів з вадами опорно-рухового апарату. Чемпіон Європи Дмитро Мариненко спокійно спостерігає за дуелями суперників. Перемогу у стартовому турі він оформив одним із перших.
Якщо відверто, то де суперника я раніше ніде не бачив. А самі розумієте, що в спорті треба досвід мати в першу чергу. Ну і клас якийсь. Якщо він ніде не грав, то йому важко на такому рівні грати. Ну, хлопчина ще молодий, так що є надія, що він, працюючи над собою, буде непогано грати.
Позмагатися приїхали чоловіки групи А та Б, а також жінки. Залежно від кількості грають за коловою та швейцарською системами.
Певної кількості турів можна визначити кращих за кількістю очок набраних та системою коефіцієнтів. Для шашок це коефіцієнти Солкофа, де визначається сума очок, набраних супротивниками. Крім кількості очок, можна за додатковими параметрами визначити, хто грав сильнішими.
Поруч з чоловіками клас демонструють жінки, хоча зізнаються, сильна стать у шашках вправніша.
Вони просто лучше грають, жінка слабша. Вони більше мають часу на заняття, а жінка більш зайнята.
Переможців визначатимуть до 18 липня, а уже наприкінці серпня збірники вирушать до Білорусі на чемпіонат Європи.